Часу у мене небагато, я вже зробив огляд двох комбайнів, іду до третього. дев'ятсот пробив, зараз зроблю вам ще бистренько одинадцять сімдесят сім. Це у нас ес два модель, теж з Німеччини комбайн, теж в оригіналі. Отак от він виглядає. Бочі бачу гарні дуже. Зараз вспишку включу. Ось так виглядають бочі на комбайні, подивіться. Все тут чотенько, зірочки, кстати, наклонки видно. Бачите, зразу все познято, щоб даже можна було нормально приїхати і оглянути. Для того тут це все і, і познімали. Так виглядає знизу він, подивіться. Ну, прекрасно виглядає. Всі защити на місці. Це у нас половинка грохота на місці. Наклонка. В общем, такі от одинадцять сімдесят сім. Ви давно просили джондіри, джондіри. Нате вам джондіри. Ну в чому проблема? Наклона рівно повністю. Циліндри, дивіться, фарбі заводські, все. Шини, понятно, чуть-чуть порепані. Ну, такі, як є, такі є. Але континентальки, і вони ще відходять ці шини, бо вони, ну, не геть, знаєте, якісь там вбиті повністю. Так виглядає у нас вигрузна. Повністю рівна, довга вигрузна, довга наклонна камера. Шнек вигрузний, так от виглядає. Нічого тут не поварено, і так далі і тому подібне. Спочатку по кругу показую. Зад комбайна. Розпилитель, бачу, новенький зроблений. Новенький нульц. Новенький нульц. Ножи, гляньте на січкарні які. Ножи новенькі. Мінялись десь недавно. Такі от защитки негабаритні, то есть ці знаки. Показую вам тут задні континентальки теж. Чуть-чуть є таке порепані. Зірочки, дивіться, в якому стані. Ланцюг видно новий нуль стоїть. Шнеки ось такі. Знизу тут все ціле. Нічого не ржаве, не гниле. Тут подивіться, як виглядає.